Про процеси відновлення та лікування військових сьогодні говоримо з завідувачем відділу реабілітаційного відділення Чернівецького обласного госпіталю ветеранів війни Чобаном Максимом Олександровичем. Отож, які методи та підходи використовуються під час реабілітаційного процесу?
Під час реабілітаційного процесу в нашому відділенні використовується комплексний метод реабілітації. Це включає як і робота з фізичними терапевтами, це терапевтичні вправи, також це робота з ерготерапевтами, це різні види навчання пацієнтів для підтримки їхнього стабільного життя з їхніми проблемами, також психологічна допомога для психологічної підтримки пацієнтів, особливо військовослужбовців, які повертаються з гарячих воєнних військових точок, також і апаратне фізіотерапевтичне лікування, відновне лікування, яке допомагає зменшити симптоми та дещо розслабити фізіологі... м'язові, дещо розслабити м'язи. Також медикаментозне лікування, медикаментозне лікувальне, відновне лікування, яке допомагає зняти симптоми, покращують прогрес фізичних вправ, для фізичних вправ.
Які типи травм найчастіше зустрічаються серед ваших пацієнтів?
В нашому відділенні на даний момент і за період його існування найбільше це стани після переломів кісток. В основному в більшості переломів кісток та травм суглобів, також вогнепальні осколкові поранення, посттравматичні невропатії. Зараз наше відділення актив спеціалізується більше на травмах нижніх кінцівок. Частіше це переломи стегна, стегнової кістки, гомілки, гомілкостопного суглобу, переломи стопи, ураження колінних суглобів, також є посттравматичні невропатії нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, поодинокі випадки травм внутрішніх органів та складніших, наприклад, головного мозку чи спинного мозку.
Як довго зазвичай триває курс реабілітації?
Ну, зазвичай сам, сама реабілітація пацієнтів триває до повного їхньої функції. В залежності від травми це може бути чи Чи два тижні, чи місяць, чи дос-, досить великий період часу, це залежить від специфіки травми. На, наразі в нас, ну, в середньому це місяць для пацієнта, наприклад, травма якоїсь нижньої кінцівки. Якщо це травма, травма кісток нижньої кінцівки або суглобів, там за місяць часу можемо поставити на ноги, тобто він вже може ходити без допоміжних, без асистивних засобів, без милиць, без крісла, ну, без милиць. От до нас приходять пацієнти з милицями, от ми вже їх відновлюємо так, що вони хоча б на коротку відстань, але вони входять без милиць. Деякі пацієнти і на довгу відстань можуть без милиць вже, ну, вже просто відновилися до свого стабільного життя.
Який спектр реабілітаційних послуг надається у вашому центрі?
В нашому відділенні надається широкий комплексний спектр послуг, включаючи фізичну, фізичну реабілітацію, медичну реабілітацію із елементами психологічної реабілітації.
Як відбувається координація з іншими відділеннями госпіталю для забезпечення безперервності лікування?
Лікар Ф Р М при потребі запрошує лікарів-консультантів з поліклінічного або з інших стаціонарних відділень для консультування та для надання консультацій пацієнтів, які знаходяться в реабілітаційному відділенні. І за заключенням суміжних спеціалістів, лікар Ф Р М доповнює реабілітаційну, ліку-, реабілітаційне відновне лікування ще і для інших патологій.
Як ви визначаєте успіх реабілітаційного процесу для військовослужбовців?
Спочатку ми визнач-, для того, щоб визначити успіх, спочатку ми визначаємо при первинному поступленні пацієнта, ми визначаємо і первинному огляду ми визначаємо, чи прогноз сприятливий, чи несприятливий. Для цього збирається мультидисциплінарна команда, до якої виходить лікар Ф Р М, фізичний терапевт, ерготерапевт, лікар-психолог, терапевт мови мовлення та лікарі-консультанти. І в команді ми обговорюємо пацієнта, його проблему та, та прогноз. Частіше у пацієнтів сприятливі прогнози, тому що і вони, і пацієнти самі, і медичні працівники, вони разом працюють, разом є бажання від пацієнта відновити свою втрачену функцію. І медичні працівники, також спеціалісти з реабілітації Їм це допомагають та взаємними зусиллями відновлюємо функції у більшості випадків відновлення функції, втрачені функції пацієнтів. Чи успіх? Ну, успіх, звичайно, це за рахунок обстеження та огляду пацієнта. Ми проводимо первинний огляд і заключний огляд командою і дивимося на результат, який був на первинному огляді та на заключному. Також є щоденні огляди, ну, і лікарем Ф Р М, і фізичним терапевтом, чи ерготерапевтом, чи їхнім разом пацієнта, і дивимося на прогрес реабілітації.
Як ви оцінюєте важливість психологічної підтримки для військових в процесі реабілітації?
Психологічна підтримка в процесі реабілітації, ну, вона відіграє важливу роль, тому що багато хлопців, більшість хлопців, майже всі хлопці отримали свої травми на полі бою. І процес відновлення, чи процес самого лікування, чи реабілітації супроводжується думками чи спогадами про, про бойові дії. І псих-, наші психологи, які є висококваліфіковані в цій сфері, вони психологічну допомогу, надають психологічну допомогу, психологічно розвантажують пацієнтів. Це по-перше. По-друге, вони е, активно пояснюють пацієнтам та працюють з ними, що, е, що з цими, ну, патологіями легко відновлюється, що є, ну, що прогнози сприятливі, що багато хлопців, хто від нас вже, ну, виписаний, вони вернулися до активного життя. Тому психологічна допомога і як і будь-яка допомога в реабілітації, це дуже відіграє важливу роль.
Яку кваліфікацію та досвід мають члени вашої команди?
У нас в нашому відділенні є як і досвідчені спеціалісти, так і молоді, які навчаються і які активно розвиваються в цій сфері. У нас, можна сказати, що в нашому закладі працюють і професора, і доценти з різних кафедр, які також нам допомагають і консультують нас, і є в складі нашої команди. Також наші спеціалісти, фізичні ерготерапевти є з високим, з довготривалим стажем роботи із пацієнтами військово пораненими, з невійськово пораненими пацієнтами з різними патологіями.